Ішла днями центром Черкас, і мені пригадалася купа відео від наших місцевих блогерів про найкраще місто в Україні. Тому вирішила поділитися своєю думкою щодо цього. Немає найкращих чи найгірших міст. Всі міста по-своєму найкращі. Комусь рідніші, комусь комфортніші. Хтось любить море, хтось річки чи озера, комусь до вподоби тиша, а інший не може без галасливих міст, що киплять життям. Хтось любить зелені парки і сквери, а інший в захваті від бетонних джунглів. Тому ні, Черкаси не найкраще місто. Черкаси – це просто тихе, комфортне місто, що тоне в зелені парків і скверів, обростає сучасними будівлями митниці, дихає історією стін старого Хрещатика, купається в хвилях величезного водосховища, від розмірів котрого у тих, хто бачить його вперше, перехоплює подих. Місто, що просто живе, не втрачаючи свою душу.